Я хочу, по-перше, привітати вас в ці непрості часи. Присутність людей, які будуть відстоювати, боронити і будувати нашу країну в майбутньому, це серйозний і великий виклик для кожного з нас. Тому що я би сказав, що генерації людей, молодість яких прийшлася на незалежність України, на проголошення незалежності, на презентацію України у світі, на відстоювання державних інституцій, на переконання суспільства в тому, що майбутнє Україна має стати європейською демократичною державою, державою україноцентричною, державою українських політичних і культурних цінностей. Все це перший етап побудови такої держави. Але завжди виникає питання, тим більше у кожного з нас, у тих, хто народився в часи, коли ніякої незалежної України не було. Для чого, в принципі, ми цю державу будуємо? Для чого ми його боронимо, для чого ми її відстоюємо? Ми її створили, намагаємося відстояти, намагаємося побудувати для вас. Коли в аудиторіях ваших дідусів чи батьків я кажу, що, можливо, ви не зможете прожити своє життя в тій Україні, якою вам хочеться, але ви можете таку Україну побудувати для ваших дітей, я досить часто відчуваю не дуже велике задоволення аудиторії, але вам я можу це абсолютно чітко сказати. Ми маємо будувати цю Україну для вас, але тільки від вас залежить, якою вона буде. Тільки від вас залежить, чи буде вона взагалі. Це досить важливе питання, бо ви насправді є громадянами країни, сам факт присутності якої на політичній мапі світу не є вирішеним. У нас поруч сусід, який чітко впевнений, що Україна – це геополітична помилка, і що його збройні сили, його дипломатичні зусилля, його економічний і політичний тиск призведе до того, що російська державність буде відновлена у кордонах Радянського Союзу на 1991 рік. Не намагайтеся переконати цих людей. У них своя правда, у них своє історичне бачення. Вони готові заплатити будь-яку національну ціну для того, щоб ці їхні амбіції втілилися в життя. Їх потрібно не переконувати, від них потрібно відбиватися. Ось чому так важливо, щоб Україна залишалася частиною цивілізованого світу, щоб вона отримала нормальну воєнну, політичну, економічну підтримку, щоб у нашій державі було професійне керівництво, здатне відповідати на виклики 21-го сторіччя, а не жити ілюзіями 20-го.
Це також дуже важливе питання. І це питання не тільки сьогоднішнього дня. Звісно, та війна, в якій ми сьогодні з вами знаходимося, через рік, через два, через п'ять, в своїй гарячій фазі закінчиться. Ми не знаємо, якою буде територія цієї держави. Ми не знаємо, скільки населення тут залишиться. Ми не знаємо, якими будуть її економічні і політичні спроможності. Але якщо ви хочете будувати цю державу, ви маєте пам'ятати, що це вже ваша відповідальність. Ви маєте вирішити для себе вже сьогодні дуже багато речей. Чи бажаєте ви будувати її тут, чи спостерігати за тим, як вона буде будуватися десь на відстані. Так буває з багатьма народами. Ми зараз дивимося про те, як бореться держава Ізраїль за своє існування, а 6 мільйонів американських євреїв спостерігають за цим з комфортного, я би сказав, такого американського континенту, з великої дистанції. Вони підтримують, вони співчувають, вони допомагають грошима, але вони не ризикують життям і здоров'ям. Це теж вибір для кожної людини, для кожної нації. Кожна людина робить цей вибір самостійно, але саме від тих людей, які вирішують, що вони хочуть будувати державу тут, залежить майбутнє не тільки цієї держави, а й українського народу як такого. Майбутнє цього народу залежить від вас. Якщо не буде українців, які готові будувати українську державу і якимись власними перспективами заради цього жертвувати, значить не буде ніякої України. Ви маєте жити в світі реальних очікувань. Ваші бабусі, дідусі, батьки, матері весь час жили і продовжують жити в світі ілюзій. Ви перша генерація, яка може врешті-решт вийти з цього світу. Ви не можете їх звинувачувати. Світ ілюзій – це абсолютно нормальний стан радянської людини. Знаєте, якщо нема на що сподіватися, ти живеш у мріях і у вигаданому світі. І Радянський Союз був побудований так, що більшість людей ніколи і не знали, що таке реальний світ. І потім цей свій неоціненний досвід перенесла в світ незалежної України. Але з великою війною Росії проти України цей їхній досвід закінчується, починається ваш досвід. Чим більшими ви реалістами будете, тим більше шансів у України вижити, розвиватися, ставати сильною, ставати державою, на якою будуть дивитися не із співчуттям, як сьогодні, а із повагою, як завтра. І це теж дуже важливий момент нашого з вами майбутнього. Тобто пріоритети для вас мають стати пріоритетами для держави. Ваша готовність вести інших людей за собою і пояснювати їм, чому головне – це цінності, а не гроші, і що ти не заробиш ніяких грошей, якщо в тебе не буде цінностей, це теж ваша задача на майбутнє. Ви маєте не боятися. Ви маєте не боятися того, що якісь ваші очікування не виправдаються, тому що це життя. В житті не буває прямої дороги вперед. Завжди є Проблеми, розчарування, компроміси. Головне, щоб ви бачили ціль. Якщо вашою ціллю буде Україна, Україна і буде. Якщо вашою ціллю буде реалізуватися всупереч тим умовам, які створені в сучасній цивілізації в цій державі, з українським народом, значить, тим більш сильним буде український народ. Зрозумійте, що майбутнє кожної країни – це активні люди, які готові її підтримувати. Колись, в далекому минулому, коли британці купили у Франції частину сьогоднішньої Канади, вся франкомовна еліта цього континенту просто сіла на кораблі і поїхала собі геть. І так люди, які розмовляли французькою мовою, французькі поселенці Канади, стали на багато десятиріч людьми другого сорту у власній країні, тому що у них не було нікого, хто говорив би з ними про цінності. Не було священника, не було вчителя, не було лікаря. Всі ці люди були англомовними. Так не має відбутися з нами зараз і тут. Очевидно, що багато людей будуть шукати собі щастя в інших світах. Але від того, наскільки більш освіченою, готовою до розвитку, відданою буде саме молода частина населення в нашій країні, залежить також наше з вами виживання. Ви маєте розуміти, що ніхто не дасть вам гарантії безпеки вашої власної родини на сьогоднішній день. Якщо Україна стане членом Північно-Атлантичного Союзу, якщо ми отримаємо гарантії на майбутнє, ви можете бути впевнені, що ви будете жити у мирній країні багато десятиріч. У вас будуть таке уявлення про безпеку, якого ніколи не було на нашій території упродовж сторіч не було, я б сказав. Але якщо цього не відбудеться, чи не відбудеться швидко, ви маєте зважувати ризики і вирішувати, чи хочете ви бути тут і боротися за такі гарантії безпеки, чи ви готові пожертвувати українським собі, щоб отримати безпеку вже завтра, але в іншому світі. Наскільки ви готові бути в безпеці і не бути українцем? Робити кар'єру і не бути українцем? Відбуватися і не бути українцем? Або навіть інакше, не відбуватися, але жити в безпеці і не бути українцем. Це теж питання, на яке тільки кожен з вас може собі відповісти. Я не думаю, що хтось з людей старшого віку дасть вам якийсь чіткий рецепт. Але він може поділитися з вами любов'ю до цієї країни. Врешті-решт, вона на це заслуговує, правда?